Зараз ми знаходимося, шановні друзі, у бомбосховищі укритті гімназії номер 17, яке є облаштоване для дітей початкової школи. Звичайно, що це укриття є укриття, найпростіше укриття, але зараз виконані роботи, великий об'єм робіт, який зроблена стяжка, зроблена штукатурка, проведено світло, от для того, щоб діти мали відповідні умови для захисту свого життя і для безпечного життя в закладі навчальної освіти. Звичайно, що є ще багато планів, бо однозначно, що треба ще встановити санвузол, який ми плануємо доробити, санвузол, поставити вентиляційні решітки, але однозначно, що це дає можливість працювати закладу в одну зміну. Тому
В Дрогобицькому науковому ліцеї імені Богдана Лепкого у найпростішому укритті щороку була проблема щодо відсутності системи водовідведення, адже під час зливних дощів постійно масово попадала вода безпосередньо в найпростіше укриття. Тому цьогоріч прийнято рішення щодо вирішення даної проблеми, виділено кошти і здійснено капітальний ремонт системи водовідведення в найпростішому укритті імені Богдана Лепкого. А також усунуто проблему аварійного водопостачання безпосередньо в укритті. Здійснено частковий ремонт системи водопостачання, а також частину ремонтних штукатурних робіт. Саме тому, оскільки ми забрали найголовнішу проблему, яка унеможливлювала подальші роботи безпосередньо в самому укритті ліцею імені Богдана Лепкого, станом на сьогодні ми матимемо можливість, сподіваємося, матимемо можливість продовжувати вже ремонтні роботи безпосередньо в укритті імені Богдана Лепкого.